Слава Україні! Хочу поділитися з вами одною цікавою історією. Сталася вона позавчора. Ми зараз працюємо на непростому напрямку, на Покровському, оскільки тут ситуація дуже складна з розташуванням підрозділів. Часто підрозділи працюють досить глибоко в напівоточенні. Буває таке, що в оточенні ворога постійно ведуться зустрічні бої, зачистки території. Так от, звернувся до мене комбат Збройних сил України. Вони пліч-о-пліч з нами працюють, оскільки його підрозділ так само вгризся глибоко в порядки ворогів. Ситуація наступна: поранений боєць, важко поранений, евакуювати нема чим, тому що декілька броньованих машин, які пробували це зробили, підбили. Знаючи, що у нас є ен ер ка, наземні роботизовані комплекси, він попросив мене спробувати врятувати його бійця. З дистанції шістнадцять кілометрів, тобто мінімум на десять кілометрів, ми ен ер ка вночі рухався тихенько, під загрозою ураження еф пі ві, поблизу ворожих позицій, і, слава Богу, вдалося вивести.